Для преміальної версії я використовую імбирне пиво Franklin&Sons. Теж наливаю без мірки приблизно 100 мл. 60 мл рому Goslings. Теж лайм. Також мені подобається видавлювати лайм в бокал. Якщо ви готуєте цей коктейль не в барі, а для себе, ви одразу вже можете додати трошки лайму в сам коктейль. Спробуємо тут. Дуже збалансовано, смачно, в міру солодко, в міру кисло, в міру міцно, незважаючи на те, що тут використовується дуже міцний ром.